Термометр Галілея. Термометр Галілея являє собою посудину, заповненою рідиною. Всередині нього знаходяться кулясті скляні поплавки з маленькими дисками, на яких вказана температура. Всі рідини мають певну щільність при зміні температури. Термометр Галілея працює відповідно до основних принципів фізики. Рідина, що міститься в скляному циліндрі, служить середовищем для визначення температури. Коли температура підвищується, рідина розширюється, а коли падає, вона звужується. Дякую за перегляд.